А хлопчик, так палко закоханий в гори, уже підкорив всі захмарні вершини. З Донцовим під пахвою, рвучко, із шалом заходив до класу яскравий, мов бедрик.
Цей вірш про Тараса Давидюка, який навчався у 28-му ліцеї Рівного, був учасником чи не усіх історичних моментів в історії незалежної України. У листопаді минулого року він загинув, захищаючи свою батьківщину. У рідній школі йому відкривають меморіальну дошку. Військовий патріот, журналіст та історик. Цей список можна було б продовжувати нескінченно, говорячи про Тараса Давидюка. Він був учасником багатьох патріотичних організацій. Особливу увагу приділяв вихованню молоді у Пласті. Символічно, що меморіальну дошку йому відкривають у 112-ту річницю від заснування Пласту.
Дуже складно говорити про нього в минулому часі. До цих пір усі ми звіряємося з тим, як би він що робив, як би поводився в тій чи іншій ситуації. Для нашої організації такі люди є найбільшим прикладом.
З гордістю і теплими словами згадує про Тараса Давидюка і очільниця ліцею Ольга Ревут.
Неважливо, скільки часу не бачилися, з Тарасом завжди знайдеш спільну мову. Здавалося, що йшов на допомогу усьому світу, безвідмовний та відповідальний за свої вчинки та слова.
Герої не вмирають, поки про них пам'ятають. Безперечно, Тарас Давидюк – непересічна особистість в історії не лише Рівненщини, а й України в цілому.
Мабуть, найулюбленішою справою.
Він прагнув жити в демократичній і вільній країні, за що й віддав найцінніше – своє життя. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.